Доброго ранку, діточки! Я вам бажаю, нехай ваш день буде ясним, а настрій тільки прекрасним. Відгадайте, будь ласка, загадку. Що за диво все село білим пухом занесло? Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла? Так, зима. Молодці, дітки. Я вам пропоную пограти в гру і розібратися, яка ж зима. В цьому вам допоможуть ось ці малюночки. Зима вона яка? Кришталева, іскриста, морозна, біла, пухнаста, вітряна, королівська, морозна, чарівна, сніжна, святкова, весела, зоряна, крижана, колюча, холодна і люта. Молодці! Правильно. А тепер пограємо з вами в гру. Зима добре, бо і зима погано, бо. Спочатку пограємо зима добре, бо. Як ви гадаєте, чому зима добре? Так, бо дуже багато снігу, можна ліпити снігову бабу. Сніг вкриває всі рослини від морозу. Дерева мають можливість відпочити. Можна кататись на санчатах, лижах, ковзанах і грати в сніжки. Погано, бо сніг засипав усе, і тваринкам, і пташкам дуже важко шукати собі їжу. Слизько, можна впасти, тому треба обережно ходити по вулиці. Холодно, морозно і слід турбуватися про тепло. Будь ласка, послухайте віршик і скажіть, про що, про яку гру йдеться в цьому віршику. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Скажіть, будь ласка, про яку гру йдеться в цьому віршику? Так, про гру у сніжки. Правильно, молодці. А тепер, будь ласка, роздивіться малюнок і скажіть, що намальовано на першій картинці. Так, на цій картинці дітки ліплять сніговика. Інші дітки катаються на лижах. Молодці. Яка пора року в нас тут? Правильно, зима.
На цьому малюночку у нас діти катаються на чому? Так, на санчатах. Їм дуже весело, і тут також пора року весна, ой, зима, вибачте. На цьому малюночку в нас дітки граються у сніжки. Їм також дуже весело і цікаво. Тепер пограємо з вами гру, яка називається «Назви, яка пора року, і допоможи Оленці одягнутися». Спочатку пригадаємо, які в нас бувають пори року. Зима, весна, літо і осінь. Молодці. Ось перша картинка в нас намальована, пора року весна. Скажіть, будь ласка, що може навесні одягнути наша Оленка? Так, вона може вдягнути що? Штани, кофтинку, шапочку, так? Молодці. Яка пора року тут намальована? На цьому, на цьому малюночку зображено літо, правильно. Влітку можна вдягнути Оленці шляпку, так, капелюх такий, спідничку, шорти, футболку і сукню. Молодці. Яка тут пора року зображена? Так, тут зображена пора року осінь. Восени Оленка може вдягнути плащик, кофтинку, штанішки. І останній малюнок, тут зображено пора року, року зима. Взимку Оленка може вдягнути шарф, шапку, шубку, так, і рукавички. Правильно, молодці. А тепер пропоную відгадати загадку від сніжинки. Без рук, без олівця малює без кінця. Скажіть, будь ласка, хто це такий? Хто може малювати без рук і без олівця? Так, це мороз. Наступна загадка. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Так, дітки, це сніг, молодці. Тепер пограємо в гру, яка називається «З'єднай рукавички». Наші рукавички переплуталися, і треба нам з'єднати їхні частинки. Будемо на цьому малюночку нас з'єднувати за малюнком. Ось, наприклад, зірочки і сніговик до сніговика. Наступна картинка. Тут будемо з'єднувати за малюнком або за кольором. Та до кольорової і блакитну до блакитної. І остання картинка в нас рожеве з сердечком до рожевої, а з морозивом до морозивої. Ось так у нас з'єдналися всі рукавички. Тепер вам пропоную зробити перед нашою, нашою роботою трішечки пальчикової гімнастики. І повторюємо за мною. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає.
Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чергуємо пальчики. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Поміняли. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Ось так от беремо кульки, так? Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Ось так всі пальчики ми з'єднали, молодці. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Так. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Ось так пальчики зробіть, як на картинці, і повторюйте. Тепер, дітки, вам пропоную перейти до нашої творчої майстерні з виготовлення рукавички. Для цього нам потрібен тонований аркуш паперу, фарби білого та синього кольору, ватні палички, клей, пензли для клею, серветки, нитка та вата. Ось, будь ласка, вам пропоную, передивіться відео і зробіть такі собі рукавички. Увагу! До наступної зустрічі на нашому занятті. До побачення!